Студенти Львівської політехніки закликають керівництво закладу звільнити викладачку Ірину Фаріон. Зранку біля будівлі зібралися понад сотні мітингувальників. Усе через мовний скандал, який Фаріон спровокувала минулого тижня.
Більше деталей вже готова розповісти наша Олександра Стасишин. Лесю, чи розійшлися на цей момент мітингувальники? І як взагалі ситуацію коментує керівництво вишу?
Так, Ігорю, Марино, як бачите, ми знаходимося біля Національного університету Львівська політехніка, але студентів тут уже немає. Вони розійшлися після розмови з керівництвом. Але нагадаю, яка була історія до того. В обід кілька сотень студентів зібралося із вигуками та плакатами під своїм вищим навчальним закладом, аби домогтися звільнення з посади своєї викладачки, мовознавиці Ірини Фаріон. Їх обурило її висловлювання щодо військових, яке вона оприлюднила в одному з інтерв'ю, мовляв, не вважає українцями тих військових, які не розмовляють українською мовою. Прошу пряму мову.
Щоб домогтися звільнення Фаріон з нашого рідного університету, тому що мій батько військовий, і я хвилююся за нього постійно. І коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати.
Ірина Фаріон мала можливість вибачитися багато разів. Вона записувала вже після сказаних подій відео на свій канал. Вона робила багато дописів у свій телеграм-канал. У неї був час вибачитися, вона цього не зробила.
Далі студенти зайшли всередину головного корпусу університету, їх запросили на зустріч із керівництвом. Розмова була емоційною і досить тривалою. І як результат до комісії, яку створили напередодні, долучили, власне, і самих студентів. Поміж тим у ректораті зазначили, сама Ірина Фаріон працює у звичному режимі, втім розмови з нею після інциденту поки що не було.
Юридичних підстав для відсторонення чи звільнення Ірини Фаріон немає. Оцінку щодо її діяльності можуть дати лише уповноважені на це органи. У Львівській політехніці створена робоча група, яка працює над тим, щоб дати оцінку в контексті моральних, етичних аспектів.
Чи була сама екс-нардепка на момент пікету у приміщенні Львівської політехніки, невідомо. Принаймні до студентів вона не виходила. А те, чи працюватиме вона надалі у вищому навчальному закладі, рішення комісії планують оприлюднити уже наступного тижня. Втім, студенти налаштовані рішуче, кажуть, якщо їхні умови не виконають, знову прийдуть з мітингом.